Значить, трансфер. Відео про те, як трансферитись. Якщо вам цікаво тільки це і вам не цікаві причини відкату на другому сервері проекту KAT int АРК МОБАЙЛ, тоді перемотуйте на хвилину та секунду, яка написана зараз на екрані, і там я буду розповідати про трансфер. А поки що я розповім про причини відкату на другому, ой, не відкату, а вайпу на другому сервері. Перша з яких те, що коїться в нас тут на базі. Третій момент, дивіться, у нас тут забагались перелік забанених людей. Бачите, там, де пишеться в правому куті refreshing. Там взагалі має бути перелік забанених людей, тобто ми не можемо розбанювати людей. І проблема в тому, що не можна на другому розбанити. Ми можемо банити, дивіться, забанити можу. Ось цю людину я можу забанити, але я не можу її розбанити. Бачите, вона в бані, але розбанити я її більше не можу. І просто рано чи пізно потрібно було б робити вайп, тому що цей сервер пережив багато різних змін правил. І тепер вони більш-менш дійшли до ідеалу і не буде кардинальних змін. І кожні всі зміни, вони
Вони створювали проблеми, які потрібно було вирішувати, і вирішення проблем було у вигляді пластирю. І кожен раз ми просто клеїли новий пластир на інший, новий на інший. І от така херня в итоге вийшла.
Тепер давайте про плюси і мінуси вайпу. Плюси вайпу, які дуже великому відсотку людей в арку цікаво грати початкові стадії. Тобто це круто грати після вайпу. Вайп — це А. Цікаво. Б. Це чесний розвиток. Ну, не чесний розвиток, тут, скоріш за все, правильніше буде сказати, це створення можливості для новачків досягти високих результатів. Це стає легше навіть морально, коли ти знаєш, що немає нікого жорсткого зараз, сильного, і ти можеш стати тим самим сильним. Ще який плюс вайпу — це вирішує всі проблеми, які стали причинами цього вайпу. А тепер щодо мінусів. Мінус, звісно, втрачається прогрес. Коли робиться вайп, втрачається повністю все. Карта стає повністю нульова. Весь амбер, всі прайм речі, все зникає. Все до єдиного. Просто пуста карта. Всі будівлі. Просто пуста нова карта. Пусті персонажі. Все, все нове. Все з нуля.
Це для когось мінус, бо був витрачений час на фарм цього під час першого вайпу, да, нашого. Але є вихід. І тут ми плавно переходимо до теми трансферу. Давайте почнемо розглядати, що ж таке трансфер. Ми заходимо в магазин, і в нас тут є, гортаємо вниз. І в нас тут є такі білети внизу, ми їх бачимо. 4 штуки внизу, 35 амберу, 100 амберу, 500, 200 і 75. От він, зараз він кружечком у вас помічений. Справа. А ось щодо того, який нам потрібен білет міжсерверний за 75 амберу. Що воно пише нам? Використайте цей білет для того, щоб перемістити вашого персонажа та будь-які імпланти, креслення і амберні преміум речі з вашого інвентаря на інший сервер. Так, ось як я забрав амбер. А для тих, хто не зможе таким чином отримати амбер, ви можете подивитись відео, воно або в Тіктоку, або в Ютубі, або і там, і там, про те, як добувати амбер. Ну що ж, купуємо білетик за 75. Дивимось, кладемо його на перший слот, натискаємо. І так, тепер ми натискаємо, воно нам пише. Тут всі відповіді є на запитання найчастіші, можете почитати. А тепер я в двох словах розкажу, що можна трансферити. Можна трансферити з собою амбер, рівень. Ну, повністю трансфериться весь персонаж. Ось. От все, що у вас тут вивчено. Все це трансфериться. Трансфериться все, що буде, коли ви вийдете з трайбу. Тобто все, що там, всі преміум речі, якщо у вас стояли там, наприклад, стенд для броні, да, якщо у вас стояв, тоді ви вішалочка, тоді ви, значить, він тепнеться вам в інвентар, ви його трансферите, статую чи будь-що інше. Все тепнеться вам в інвентар, і ви, як воно називається? І ви трансферите їх теж. Значить, всього десь 300 слотів, 290 з чим-то слотів можна з собою брати, трансферити. Трансфериться креслення, трансфериться імпланти тварин, трансфериться не імпланти, а трофеї з босів. Не можу показати, бо в нас їх вкрали. Імпланти з босів теж трансферяться, можна перероблювати їх в елемент. Трофеї за мамонтів, таке ноги, таке не трансфериться. І трансфериться, та наче все більше нічого не трансфериться. Ви купуєте, і потрібно вийти з... А, ми тварин не взяли з собою, правильно? Тварин. Як трансферити тварин? Наприклад, ви граєте З кимось в трайбі. І ваше завдання трансфернути тварин. Якщо ви сам в онлайні, або ви взагалі сам граєте, ви отак от підходите до тварини, яку хочете відклеймити. Це може бути будь-хто, окрім грифона. Отак от натискаєте відклейм. Хоп, відклеймили. Наприклад, і цього відклеймили. Він стоїть собі спокійно. Головне не вдарити його. І відклеймили, наприклад, цього. Ви виходите з трайбу. Де тут кнопочка вийти? Вийшли. Заклеймуєте собі цих тварин. Хоп. Хоп. Так. Берете імпланти в себе. Тепер за допомогою амбера кидаєте в хрон всіх трьох. Хоп. Угу. І от дивимося, що ми взяли. Ми взяли, догрузіться тупі імпланти. О, загружаються. От ми взяли аргентависів з нами. Бачите, воскреситься прирученим. Коштуватиме 2 воскресіння. Взяли з собою трішки амберних речей. І з нами тут є звичайні речі, ресурси, все це не трансферниця, але ми спробуємо, правильно? І купу креслень ми з собою взяли. І тепер давайте покажу, що робити, якщо у вас немає елементу. Ви відклемлюєте тварину так само. Ну, завчасно ви відклемлюєте її, бо тільки адміни можуть відклемлювати, не будучи в трайбі. І ви забираєте імплант, просто живої. Ага, тут нема. Понятно. Лайново. Хоп, тут. О, є. Ви просто забираєте імплант цієї тварини. Все. Нічого не робите. Отак, імплант живий, тварина жива, ось вона. Я розповім, що з нею станеться вам зараз. Все дуже просто. Вона тут помре, а при воскресінні на іншому сервері вона буде коштувати там 40 амберу, і вона буде приручати, вона буде спавнитись або приручена, або відклеймлена, чесно кажучи, наче відклеймлена. Наче, да, відклеймлена вона буде спавнитись, потрібно буде цей зробити. Заклеймити її просто. Тобто вона буде не дика, а відклеймлена. І давайте покажу, що буде, якщо... Я, напевно, треба було зробити це завчасно. Коротше, не можна, будучи в трайбі, кидати живку в хрон. У нас є десь хрон? Ні, нам і хрон зламали, мабуть, весь. Да. Та да. Ех, а я б вам показав зараз. Коротше, не можна, будучи в трайбі, я зараз без трайбу, оп, бачите? Нема в мене трайбу. І тварину ось без трайбу.
Якщо, будучи в трайбі, ви кинете в хрон живку і трансфернете її на інший сервер, імпланти будуть дикі при прирученні. Тому потрібно обов'язково бути соло. І тепер все, що ми робимо, ми натискаємо на трансфер, натискаємо сюди, затискаємо точніше, трішки очікуємо. І оп, нас викидає з гри. Потрібно буде почекати десь 15 хвилин. По моєму досвіду, від 5 до 40. Об'єктивно. Взагалі, зазвичай швидко воно робиться. Почекайте. Давайте зараз я вам покажу, що в нас на першому сервері було на цьому аккаунті, щоб ви побачили, що трапляється, коли є вже створений аккаунт на сервері, що від нього нічого не залишається. Значить, пароль в нас. Оп. Так, бачимо, що у нас є на цьому аккаунті. Мудра Гера, 92 рівень. Ну, щось є, коротше. От я в трайбі тут. Бачите? Ліжка є в нас. А, ні, я не в трайбі, а де я? А, ну у мене свій трайб. А, це аккаунт, на якому ліжка тут. Взагалі. Да? А вони погнілі, що це цікаво. Ну, да, щось зламалось, щось ні. Коротше, це, от бачите, в мене тут є якийсь аккаунт 92 рівня. Я на ньому бігаю на першому сервері, але я планую сюди трансферити аккаунт з того серверу. Оце все. Оце все, що ми маємо на цьому персонажі, все зникне. Все зникне. До єдиного, все, що ми маємо тут, воно зникне. Не можна буде більше зайти ніколи на цей аккаунт. Ніколи. Він просто зникне. Він може бути далі в трайбі, але він зникне. Ля, бідний кецель. Не пощастило йому сьогодні. Тепер нам потрібно почекати. Ну, тобто, якщо у вас тут щось є, амбер, ви можете його витратити, щоб не профукати. Бо той персонаж замінить цього тут. Тобто, якщо у вас на першому сервері є основний аккаунт, ви не можете основний аккаунт, то звідси потрібно почистити цей основний аккаунт, цей, який тут є, віддати з нього преміум лут. Якщо на нього були підключені послуги не завжди, тоді попросити підключити його знов потім. Якщо, там, не знаю, Амбер був його витратити, овнірка, а це обов'язково, якщо це аккаунт власник трайбу, тоді потрібно передати комусь Власника трайбу. Твінку своєму, другу, ворогу, неважливо кому, передати. Тому що більше це буде зробити неможливо. Там гра, якщо перекине через 2 тижні не онлайн власника, перекине. Ні-ні. Це обов'язково потрібно перекинути власника трайбу. Ну і, звісно, подбати про речі, щоб їх не втратити. Тепер як же трансфернутися сюди? Ну, наприклад, все, витратили все, більше тут нічого не треба. Ну, давайте знайдемо, щоб нас хтось вбив. Або ми самі помремо. Може тут нас хтось вбити? Так. О, ми і самі непогано пораємось. Ну, можемо вмерти об дерево. Можемо? Скільки хп? 17 хп. А ну-ка, за одне дерево скільки нам хп зніме? Довго. О, вбили себе. Шикарно. Так. І бачите кнопочку. Обов'язково оберіть зону, куди ви будете закидувати трансфер, щоб вас на болото не заспавнило, вас не вбили одразу. Але навіть якщо вас вб'ють, тільки воскрешальна платформа. Блін, і воскрешальну платформу я забув з собою покласти. Я взагалі все забув. Ще можна з того сервера брати з собою воскрешальну платформу одразу, щоб воскресити тварин. Раджу взяти з собою вовка обов'язково. Вовка або, ну, коротше, тварин, на яких можна кататись без сідла. Вовк, там, єдиноріг, хто ще, Ноктікс на лошаді не впевнений. Ну, коротше, тварину, краще вовка. Це така сильна тварина, вагу виростити на другому сервері вовка вагу, і одразу, щоб ви заспавнились і його ріснули, і на ньому вже кудись бігали. Це більш-менш такий надійний варіант, допоки ви там здобудете сундучки і складете туди ваше добро. От ми пробуємо загрузити трансфер. Справа зверху ви бачите три кнопки. Створити нового персонажа, під'єднати посилання. Коротше, лінк — це посилання, наче. Зв'язка, зв'язати аккаунт. І загрузити трансфер. От ви натискаєте "Загрузити трансфер". А гра вам каже, немає ніякого трансферу. Це що означає, що ми маємо трішки почекати. Можете піти попити каву, можете подивитись якесь відео на нашому YouTube каналі, можете, не знаю, що ви ще можете. Можете піти подивитись в нашу крамничку, що там можна прикупити. Можете написати коментарі під цим відео. Я не знаю, чим ви займетесь в час, поки ви чекаєте цей трансфер. Це ваша особиста справа. Краще просто напишіть коментар. Раз, два, три. Значить, заходимо на перший сервер і дивимось.
Натискаємо на зону, яку ми хочемо трансфернутись. Я раджу натискати саме цю. Це та, яку я раджу, щоб менше вірогідність, що вас тут грохнуть. Але воно може багнутись і вас заспавнуть в болоті. Не переймайтесь, таке життя, так буває. Готуйтесь плакати, значить. Нажимаєте кнопку третю. Хоп. І ваш персонаж залишається. Якщо ні, то очікуйте ще час. Я почекав десь хвилин 20. Напевно. Ну, да, приблизно. Ви трансфернулись. Бачимо, що в нас трансфернулося. Приручена тварина, не відклеймнута, приручена. Але за 38 амбер Аргентавус, а ці за 2. Тут що у нас? Феромони, бальзам, амбер, рівень, креслення, але ресурси. Ну, ви можете порівняти, що було в мене в інвентарі до того, як я трансферився, і що є тепер. Ось, в принципі, як працює трансфер. Тепер ви маєте здобути собі якось інструменти. Як ви бачите, і слід не залишилось від мого аккаунту, який був тут. Все. Його більше не існує. Того мудра Гера більше її не існує. Тепер ви тут маєте зберігати лут. Чесно кажучи, на момент запису відео я точно не визначився з часом, скільки тут має бути цей аккаунт до того, як можна буде після вайпу його трансфернути знов на другий сервер. Це буде мінімум 2 тижні, максимум 4. Напевно, 2, я так гадаю. Ну, давайте візьмемо за 2 тижні. 2 тижні, як мінімум, ваш аккаунт буде знаходитись тут. Тобто ви зробіть сундучок і хоча б маленьку дерев'яну хатку десь. І живіть. І живіть, турель стріляє. І живіть, ви можете не заходити, ну бажано заходити, щоб нічого у вас не зникло. І підфармлюйте амбер, тому що, щоб трансфернутись назад, вам теж потрібен буде амбер. Теж цей трансфер, теж так само все берете. І дивіться, потрібно буде воскресити цих тварин, воскресити їх тут і закріаподити знов. Бо, чесно кажучи, я не пам'ятаю, якщо так не робити, вони будуть дикі, або вони будуть приручені. Наче вони стають дикими. Але ви можете спробувати і побачити. Тут хазяїн барин. Я би не радив, я би радив їх вреснути і закріаподити знов. Тому, звісно, бажано мати тут на PvE нашому сервері якусь базу, щоб у вас тут було трішки елементу, у вас тут були ломіки. І мати її на другому аккаунті, щоб можна було трансфертись. Що ж, в принципі, це наче все. Якщо я щось забув, а я впевнений, що я щось забув, пишіть в коментарі, запитуйте, я відповідаю досить швидко, або спускайтесь в посилання, переходьте в Discord, знаходьте там мене, знаходьте якийсь чат, там ставте запитання. На все відповім або я, або адміни, або гравці проєкту.
Дякую за увагу. Зустрінемось знов колись. Слава Україні!